Жила собі дівчинка, і дуже сильно вона любила контролювати все. Ну така, її називали поза очі контрол-фрік. Та? Вона така, її план дня вона вела, і все там нотувала, записувала, і, і витрати вона вела, значить. І от якщо вона контролює, все добре. Бо, ну, ми ж розуміємо, тривожненька була, ну, піпець просто, яка тривожненька, тому так контролювала, контролювала. І чоловіків вона собі, і хлопців знаходила таких, ну, такі трішки рівнем понижче, знаєте, такі, щоб контролювати легше було. І от так зручніше, бо якщо там що, ну, не він мене покинув, а я від цього пішов геть, не доходяшкати. От, і так вона собі жила-жила, але єдине що, коли вечорами засинала після недосексу, бо ну, який там секс, коли все контролюється, правильно? От, і думала, чому це так? А чому ж так задоволення нормально отримати не можу? От. Але ж наче все контролюю, як же секс проконтролювати? Отака жила собі дівчинка.